Вечірній курортний парк у Трускавці. Співають пташечки. Яка то година, напевно, вже дев'ята минула. А, теж повноцінна двадцять перша п'ятнадцять. Бачите, ми маршируємо з курортного парку. Спочатку в напрямку до бювету, потім від бювету далі подивимося, що відбувається в центрі. Чи багато людей ще в таку пору на відпочинку, чи вже розійшлися по домах. Юзя. А, майданчик переповнений дитячий. Гарно. А підходимо ліворуч, буде кришталевий палац. А праворуч волейбольний майданчик. А зверніть увагу, багато людей сьогодні. Хтось грає в волейбол, хтось баскетбол, хтось просто теніс грає. Лавочки вже порожні. Тут деякі лавочки оновили. Праворуч видно, бачите. А ми йдемо просто, просто прямо, прямо. Літо — це така пора, <laughs> коли за шаховими дошками можна побачити шахістів. <laughs> А, дійшли до бювету. Біля бювету можна вже трошечки пригальмувати, збавити оберти, роздивитися ліворуч, праворуч. Вітерець до вечора піднявся. Потяг стоїть, ще буде робити один рейс. Торговий центр парк будується. Черга за кавою невеличка.
А ми помаленьку-помаленьку йдемо в напрямку до музичної альтанки. Що в музичній альтанці дуже давно не було музики, але якщо ви хочете почути музику, чи дізнатися, яка музика була в музичній альтанці, ви завжди можете в нас на каналі знайти. У нас на каналі є величезна підбірка музики з тих часів, коли ще музика була в музичній альтанці. Тож, двадцять перша дев'ятнадцять. Та, сьогодні знов день, бачите, хмарний. Якби був день сонячніший, то можна було ж так, ну, двадцять друга тридцять можна спокійно знімати, ще би був день. Щоб пощастить, буде так пізно сонячніший день, то ви ще побачите. Майже білі ночі у Трускавці.
Хочеш, Оля?
Вже на паровозику ніхто не катається. Дітей фотографують біля паровозика і на тому досить. Що, насправді в ресторанах місць вільних є багато. На лавках теж є багато вільних місць. Що хтось хоче на лавці посидіти. Та й в санаторіях багато вільних місць є. Трускавець такий червневий. В липні, серпні, звичайно, буде більше людей на відпочинку. Червень тут такий перший літній місяць. Тренувальний, можна сказати, що навіть і не зовсім літній. Так? Літо починається в липні. А, альтанка. Виступів нема. Повернемо ліворуч. Вітерець ближче до вечора піднявся.
Черга за млинцями, повна відсутність черги за кавою і порожні столики у ресторані. Йдемо в напрямку до шайби ще. Та, ви в курсі, шайба працює, я вам казав, ціни озвучував. Хто прослухав, перегляньте то відео, яке ви пропустили. Тут вирішили більшими буквами меню написати. Шухляда помилково думає, що до них мало ходили, бо меню малими буквами було написано. Та напишіть тоді великими буквами то, що ви робите з <laughs> клієнтами, не стидайтеся. Раз вже меню великими буквами написали. <clears throat> Там біля шайби щось ну, не видно, скупчення. Ні людей, ні таксистів не видно. Скупчення біля шайби. Але шайба світиться. Дійство в шайбі вже відбувається. Навіть чути звуки якісь вже з шайби. Цікаво. Ну то, що я бачу візуально, станом на зараз там, ну там менше десяти людей. Там явно менше десяти людей на даний момент. Ну, але це ж такий час, це ж. От, бачите, ці жінки теж вирішили не йти. Яка година? двадцять один двадцять чотири. Більш людей проходить повз шайбу.
Чесно, чесно.
В кафе теж столики вільні.